Служба безпеки України розпочала досудове розслідування за фактом жорстокого вбивства українського полоненого. Ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання, заявив голова СБУ Василь Малюк. Тим часом у Міноборони закликали не поширювати відео вбивства українського захисника та утриматися від припущень щодо особи загиблого. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, від перших хвилин появи відео всі компетентні українські служби ретельно вивчають його покадрово для того, щоб ідентифікувати воєнних злочинців. Також президент Володимир Зеленський закликав світових лідерів відреагувати на російський злочин.
Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не зреагують.